Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу на період вересень дві тисячі двадцять третій рік для знаку Зодіака Діва. Якщо камера буде традиційно обрізати один рядочок, то ми наприкінці знимемо її і подивимось всі картки без винятку. Роздивимось всі малюнки і зробимо певні висновки. Дивіться, друзі, уважно, тому що перш ніж віднайти якусь картинку, ми маємо знати, як вона виглядає. Ось три різних округлих предмета, котрі можна спутати. І дівчата вже пишуть трохи, бачать блюдце, блюдця немає. Ось він. Це тільки половинка. То, як то кажуть, нічого такого страшного, просто ми поки що вивчаємо ті картки. І деякі складні, тому що ми вже такі речі не використовуємо в побуті, а пасьянс старовинний. Тому він і цікавий, тому він і поки що для нас нелегкий. Дивимось, друзі, які картки, які малюнки тут співпали. Може бути від однієї картинки до декількох. І три, і п'ять, і буває і одна. Ось тут наприкінці змія. Це погана людина. Якась така з недобрими думками. Ось, друзі, у вас тут гаманець співпав. Це великі гроші, багатство. Раніше, коли був дефіцит паперових грошей, то ось такі копійчини, вони мали вартість таку ж велику, як і паперові, вони теж були дорогі.
Сподіваюсь, у вас чітке зображення, тому що це важливо. Тут є такі малюнки, вони з дрібних деталей, і їх можна сплутати. Ось, друзі, ще паркан.
Він означає, що ви зустрінете підтримку там, де ви її зовсім не чекали. Це ніби якийсь захист, підтримка, там, де ви її зовсім не чекали. Зараз я, друзі, вам знімаю, як обіцяла, і будемо роздивлятися ближче, щоб збільшити. Ось я вже бачу дзеркало. Завдяки вам і завдяки тому, що я для вас зняла. Тому що коли карток багато, то можна щось пропустити. Це переміна в своїх справах. Якісь ваші справи, котрі, можливо, не могли зрушити з місця, можливо, вони підуть вперед. Це гарний значок, дзеркало. Гаманець то багатство, то ми з вами вже бачили. Хочу, друзі, підсумувати. Змія – це недобра людина. Гаманець – це багатство. Дзеркальце. Ваші справи будуть зрушувати з місця. Забор – несподівана підтримка.
Хочу сказати, друзі, що для того, щоб краще роздивитися, треба робити зображення на весь екран, збільшувати його, натискати цей квадратик, котрий на весь екран. І тоді зручно, зручніше. А якщо у вас планшет чи комп'ютер, то тоді зовсім без проблем. Хочу подякувати вам, друзі, за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що ви в мене уважні. Сподіваюсь, вам цікаво, корисно, а також пізнавально. До зустрічі, друзі, на моєму каналі. Щасти!